Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді срібна монета 5 гривень, яка називається «Батьківське щастя». Давно я хотів собі прикупити цю срібну монету, але не хотів переплачувати умовно за неї в банках-посередниках, бо ціна вже відповідно досить дорога. І все чекав можливості, коли вдасться купити її за ціною НБУ, і чекав, коли ж її докарбують і все-таки почнуть продавати її онлайн. І я вже, чесно кажучи, вже втратив надію, що її будуть взагалі продавати там, але вдалося мені її нещодавно прикупити. Хоч монета ще була випущена згідно каталогу Загреби 2023 року, срібна монета «Батьківське щастя», докарбували її аж у 2025-му. Чекали, скоріш за все, можливо, вона була докарбована, просто чекали ще росту ціни на срібло, щоб продати, як то кажуть, як можна дорожче. Надійшла мені така посилка Укрпоштою в такому ось пакуванні. Знову ж таки, ще вдалося забрати дану посилку безкоштовно. Безкоштовні промокоди у мене, на жаль, вже закінчуються. Використав вже свої, мамині, братові, навіть знайомий мені оформив, так, щоб не збрехати, вже десь близько 10, скільки це, 4 на 3, десь в районі вже до 20 посилок я вже отримав в районі безкоштовно, саме завдяки знижкам за встановлення додатку Укрпошта 2.0. Така монета є в Нейзильбері. В Нейзильбері я собі їх купую їх і до сих пір. Про них я розкажу якось ще окремо, покажу, скільки мені вдалося їх прикупити. А зараз перейдемо до огляду срібної монети «Батьківське щастя». Підемо до так званої розпакування посилки нашої. Для цього ми зробимо ось так і зробимо ось так. Хтось скаже, що у неї занадто великий тираж. Чесно кажучи, як інвестицію я її в срібному варіанті не розглядаю. У неї маленький, не маю на увазі не маленький не тираж, а маленький діаметр. Вона має всього пів унції ваги, і тираж у неї досить великий. Тираж у неї, наскільки я пам'ятаю, в районі 15 тисяч. Не 15 тисяч, 5 писалося, що їх мало бути, а насправді їх там докарбували більше. Ну, зараз в сертифікаті точно подивимося, не буду гадати. Упакована ось таким чином. Чек також на місці, коробочку ми залишимо. Коробочка не викидай, пригодиться. І по ціні номінал метал срібло, номінал 5 гривень.
Номінал 5 гривень. Ціна, яку я купляв її, за якою я купував її, 3429. А відразу забігаючи наперед, на вторинному ринку її можна купити від 4000. Те, що зараз дається на, зараз, яке в нас число, в районі, давайте так, умовна перша половина листопада, ринкові ціни від 4 до 4,5 тисяч можна вільно купити собі батьківське щастя. Всього ціна більше від Нацбанку в районі 500 гривень. Ось тому не варто перейматися тим, хто її не взяв. В ринку її можна вільно купити, і в банках-дистриб'юторах можна знайти, і не поспішати насправді в банках-дистриб'юторах брати. Подивіться на ринку, можна і з рук взяти насправді дешевше. В Укргазбанку вона ще з моменту виходу вона відразу коштувала 4 тисячі, але я щось не захотілося мені її брати, здавалося ціна занадто високою для пів унції. Навіть ця ціна є досить високою для пів унції срібла. Але я ж кажу, я не розглядаю цю монету як інвестицію, не беру їх і не братиму в кількості. Чисто взяв її, щоб поповнити свою колекцію срібла, якого в мене насправді не так і багато, як хотілося би, бо, чесно кажучи, дуже високі ціни останнім часом Нацбанк тулить по сріблу України. Виглядає вона досить, упакована нормально, тут претензій з приводу цього немає. Тут така фірмена коробочка. Батьківське щастя, срібло 5 гривень і штрих-код також вказаний. Далі у нас ось така йде сувенірочка. Тут насправді сувенірка, дуже вже гарний такий підхід зробили до сувенірного пакування. Подарунковий батьківське щастя, такий бантик зробили. Це одна з небагатьох сувенірок, яка ось отак дуже гарно і барвисто оформлена. І момент істини, відкриваємо нашу монетку, і ось таке от батьківське щастя виглядує серед монетки. Мабуть, для заставки ось так його залишу. Ось так можна, насправді ця монетка, вона лежить неправильно. Тут пальчиком треба обережно так ось нажати. Тут нижче є така ямка спеціальна для того, щоб монету можна було вийняти звідти. І насправді її треба трошки, ось ця ямка внизу, і її треба поставити ось так. Отак вона повинна бути, так вона повинна виглядати. Ми її для заставки, для прев'ю відео залишимо ось в такому вигляді. Так, отже, перейдемо до огляду сертифікату. Тут, бачите, напис Національний банк України, спеціальна стрічка така сірого кольору. Чому сірий взяли колір? Ну, мабуть, такий, щоб тон був білий, сірий. Сертифікат також виконаний незвично.
Нестандартно. Напис "Україна" великими буквами, малий державний герб України, напис "сертифікат" срібної пам'ятної монети "Батьківське щастя" на фоні зірочок і хмаринок. Далі на зворотній стороні це ж саме логотип Національного банку України, напис "Національний банк України" українською та англійською мовою і написано 2024. Хоч у Загреби написано 2023. 23 це, мабуть, до речі, на сайті Солбері також пише 2024 рік, а у Загреби чомусь у його каталозі написано 2023 рік. Так, йдемо далі. Мабуть, це була вже остання монета під Новий рік, тому, можливо, такі моменти є. Ukraine Certificate of the Silver Commemorative Coin Potential Happiness, тобто батьківське щастя. І тут відразу йде опис про цю монету. Сертифікат Нацбанку України гарантує високу якість виготовлення цієї срібної монети. Монета є дійсним платіжним засобом України, відкарбована на банкнотно-монетному дворі Національного банку України. Це ж саме подано англійською мовою. Голова Нацбанку Андрій Пишний з підписом. До речі, дуже гарний підпис у голови Нацбанку. Він такий, факсимільє у нього досить таке серйозне. Напис "Голова Національного банку України", і це все підписано і англійською мовою. Так, і на зворотній стороні, о, явно бачите, що не 5 тисяч у неї тираж. Номінал 5 гривень, метал срібло 925 проби, маса в чистоті 15,55 грама, тобто пів унції, діаметр 33 мм, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт гладкий із заглибленим написом, тираж до 15 тисяч штук. У Загреби каталог, так, а я той каталог відкрив чи не той? Це каталог новий, так, це той, що 25-го року випуску. Але в каталозі Загреби написано, що у них тираж 5 тисяч. Тираж тут 5 тисяч. А тут написано, що тираж уже до 15 тисяч. Тому з таким кінським тиражем я не думаю, що це є вдалий момент щодо інвестування. Рік карбування 2024. Ось він, 2024 рік. Рік карбування. Елемент оздоблення там подруг. І номер у мене 2 дев'ятки 62. Тобто наближаюся до 10 тисячі, практично замикаю. І на звороті опис коротенький. Мить, коли в світ приходить дитя, сповнене неперевершеною радістю та любов'ю. Два серця зливаються в єдине ціле, щоб зародилося нове життя. Народження малюка – це велике диво, це початок нової глави в книзі життя, повної яскравих барв та незабутніх моментів. Батьківство – це подорож у безмежному океані любові, де кожен момент – це радість. А слово «мама» й «тато» – його найсолодша мелодія. Художник Владислав Яровий. І також це все описується англійською мовою. І тут я звернув увагу на те, що на сертифікаті є ось такі Якісь риски, схожі, як ото хтось пописав його ручкою. Тут, бачу, є одна така. Ось така також присутня. Ворсинки такі невеличкі. Ось є ворсинки. Це не ручка, схоже, що там в самому сертифікаті якийсь папір специфічний, можливо, льон додавали або ще щось, такі особливості, тонкощі цього є. Так, сертифікат ми роздивилися, можна переходити до огляду самої монети. Для цього нам треба її звідти вийняти. Зараз її швиденько глянемо і порівняємо з варіантом з нейзильберовою монетою. Почнемо, як завжди, з аверсу монети. На аверсі монети зображено в верхній частині великими буквами напис «УКРАЇНА», номінал 5 цифрою гривень знаком, малий державний герб України на дзеркальному тлі це все зображено. Значить, в центральну композицію займають руки, які тримають в себе долоньки дитячі. І рік карбування 2024, причому нулик зображений в вигляді сердечка такий. Рік карбування 24-й. Гурт монети, бачите, він гладкий, і там є тиснення. Тиснення у вигляді маси і ніби як відійшла трошки капсула. Так, маса і номінал. Зараз там повинна вказана бути вага. Ось вони так є. Логотип банкнотно-монетного двору, ось він маленький тиснений. Аргентум 925 значок і вага 15,55, те, що йдеться в описі про що. І на реверсі монети зображено немовля, на яке спить таке, як на хмаринках, ніби тут зображені в кольорі саме немовля зображене, такі сердечка, ведмедик, качечка і брязкальця у вигляді зірочок, місяцю, тобто такі як іграшки на дзеркальному тлі. І дзеркальне тло дійсно ось таке, як дзеркало, передає зображення. Ось така от монетка. Є її монета в дубль, умовно зображується, така ж сама є в Нейзильбері. Це такий більш подарунковий, як, в принципі, що це може бути подарунковим варіантом, що ось така. Як по мені, то подарунковим більше ця підходить, бо чим вона краща, ота, що в Нейзильбері, вона, в принципі, бачите, по розмірах вони практично однакові. Тут, правда, Нейзильбер, трошечки більший діаметр і, відповідно, ну, вони майже однакові. Більше трошки діаметр, і, звісно, що метал відрізняється. Але цей варіант, який в Нейзильбері, в чому в нього плюс, у нього можна Написати поздоровлення якесь ось тут. Чому круто, ось оці подарункові. Тут можна написати кому від кого і до дня народження такої-то дитинки. Ось в цьому такий йде плюс. А в цьому варіанті, що мені подобається, тут є отакий бантик, що також як подарунок виглядає непоганий. Тому і той, і той варіант досить, досить непоганий є. Так, і звісно, що дана монета, ще раз кажу, тираж у неї до 15 тисяч штук, він дуже великий. Таких тираж 100 тисяч штук, а тираж отакого батьківського щастя, відповідно, 15 тисяч штук. І той, і той, в принципі, є великий. Можливо, Нацбанк розраховував їх, що їх будуть масово скуповувати на подарунку. Можливо, так і є, не буду гадати, а можливо, просто розраховували, що їх розберуть у великій кількості реально на подарунки, а насправді не так воно розлетілося, як хотілося би. Хто собі в колекцію хотів взяти, той взяв. Більше їх набирати, чесно кажучи, з такою великою ціною немає сенсу. Були б вони хоча б по 2000, ну, в принципі, хоча б по 3 навіть. От до 3000 ціна, в принципі, максимум, а вже більше, то вже зайве. Так, і дана монета, ціна, до речі, у Загреби на дану монету. Давайте ще подивимося, що там у Загреби пишуть. У Загреби на срібну монету в 5 гривень, 5 тисяч тираж, хоча вже він 15, ціна в пруфі до 4,5 тисяч. В принципі, так вона зараз десь і є, але це пів унції. Пів унції 4,5 тисячі, враховуючи, що у неї такий тираж величезний, це насправді досить таки дороговато. Але, тим не менш, як то кажуть, в колекцію і така річ підійде. Зараз я покажу і закрию відповідно позицію свого срібла. Там мені треба було якраз поставити одну монетку, щоб закрити цю позицію. Так, ми це зараз зайве поприбираю, щоб воно мені не заважало. І переїдемо до мого альбому, де я зберігаю своє срібло. А зберігаю я срібло умовно ось у таких альбомах. Ось у таких альбомах. Колись я собі їх замовив. На каналі в мене є огляд про ці альбоми. І тут я зберігаю своє срібло. Зараз, бо тут коробка досить така важка вже назбиралася. Її не так просто відкрити. Рукавиці просто кобзають по цьому футляру. Ось похвастаюся своєю колекцією срібла. Всі монети, які тут зображені, практично всі з них куплені за ціною НБУ. Я практично тільки колесо життя, не колесо життя, а копання картоплі я тільки купував колись з рук. За ціною, щось я тоді віддав, це 22 рік, в районі, щоб не збрехати, в районі 6 тисяч вона мені тоді обійшлася. Хоча вважали, що ніби як дорого, зараз розумію, треба, <laughs> знав би я, скільки вона коштуватиме зараз, то набрав би їх декілька.
Оцей спадок. А всі решта монет, всі я брав по НБУ, по тим цінам старим 22-го року і дуже цим пишаюся. До речі, перша моя срібна монета, яка в колекції з'явилася із України, це була ось оця монета. 2022 рік, Пекінська олімпіада, якщо не помиляюсь. Так, Пекінська олімпіада. Ну, зараз ми подивимося, це олімпіада чи не олімпіада. Вони тут так туго сидять. Так, це олімпіада. Хай буде так, це вона. Так, значить, дракон намальований, 22, це була моя перша срібна. І з цих позицій по сріблу мені якраз треба було закрити 23-й, 24-й, початок 24-го років. Якраз по цьому альбому передостанню, що в мене була, це була українська мова. Зараз подивимося, це ще 23-й рік. 23-й рік, і після 23-го року наступна вже йде, по суті, вже тоді повинен бути 24-й. До речі, в 23-му році ось була дуже схожа монета, народжений в Україні, досить дорога, дуже рідкісна, вона 23-го року, також пів унції. І також вони є в сувенірці в Нейзильбері, і також вони є в сріблі. Ось в мене якраз по пів унціях батьківське щастя і народжений в Україні. Тільки народжений в Україні там тираж маленький, а тут тираж уже гігантський, тут уже банк, як то кажуть, пішов, розгулявся на всю катушку. І от дана монета буде закривати умовно поки що цю позицію. Якось так. Отак вона виглядає моя колекція срібних монет. Ну, це не вся колекція срібла, є ще окремо архістратиги останніх років, ті, які 10-гривневі, окрема колекція, і починаючи з Володимирського собору, і двоунцові також окремо ще є деякі. Ось так чимось. Дуже полюбляю ось цю монету, ті, які в позолоті, то взагалі мої улюблені. Ну і подобаються такі ось з тамподруком, і дуже вони круто виглядають. Ну що ж, любі друзі, на цьому буду завершувати. Бажаю вам всього найкращого. Головне здоров'я, головне, що мирного неба над головою, а також нумізматичної вже вдачі, фінансових можливостей придбати все, що вам хочеться, і поповнювати вашу колекцію як можна частіше. Бережіть себе і до наступної зустрічі.